Ти знаєш, у чому парадокс? Просто все у твоїй голові. Весь світ у твоїй голові. Ми бачимо і сприймаємо лише те, що є у нашій голові. Ми бачимо і сприймаємо лише те, у що віримо. І те, у що ми віримо, живе в нашій голові. Усі наші сумніви, усі наші переживання, усі наші страхи – це все в нашій голові. У що ти віриш? Все, у що ти віриш, все реалізовано. Воно вже давно оточує тебе. Все це і є твій світ. І це не внутрішній світ, як декому може здатися. Це твій реальний світ. Озирнися навколо. А тепер скажи, чи все тебе влаштовує у твоєму світі? Здоров'я, фінанси, відносини, побут, дозвілля. Чудово. Ти молодчинка. Це все створено для тебе, і все це створено тобою, твоїми думками, твоїми почуттями, твоїми діями чи бездіяльністю. Цей світ створений для твого задоволення та твого розвитку. Це фантастичний світ. У ньому є все. Все, у що ти віриш. Згадай дитинство. Тобі розповідали казки. Чудовий час. І, здавалося б, сюжет не новий, але вся твоя увага зосереджена на ньому. Ти вже всередині сюжету і повністю переживаєш те, що відбувається у ньому. Тобі добре і затишно, адже ти знаєш, що все закінчиться неодмінно добре. А зараз ти маєш відчуття казки? Ти відчуваєш те безхмарне, безтурботне почуття спокою та затишності. Є сумніви? Тоді я запрошую тебе у подорож. Я знаю, де казка. Я допоможу тобі повернути її. Казку, в якій головна роль відведена тобі, і твоє щастя зосереджено всередині тебе, і сюжет написаний тобою. Ну як? Давай. Вирушаємо у подорож прямо зараз.